Вітаю, пані та панове. Продовжуємо тему часів Passive Voice. І це вже друга частина. В першій частині було про прості часи, simple, ну те, що ми всі, в принципі, знаємо. І е, трохи було про continuous, а саме ті е, часи continuous, які якби то в пасиві ніби і існують, але в той же час не дуже сильно вживаються. І наступна серія часів, які теж дуже цікаві, це Perfect tenses, так звані, е, перфекти. Ці часи трошки складніші, але тим не менше вони дуже популярні. Їх треба теж пам'ятати. Це Present Perfect. І утворюється він have або has. Ми пам'ятаємо, що Present Perfect допоміжне дієслово have. Ну і в третій особі буде has. І далі been обов'язково. А далі або дієслово з it, якщо воно правильне, або V три, себто колонка таблиці неправильних дієслів, третя. Ну, візьмемо наш улюблений приклад з будинком. The house has been built або has been finished. Отак краще. Тобто будинок було закінчено. Ну, мається на увазі закінчено будувати. Тут можна додати recently, можна і не додавати ніякі recently. І отже, ми маємо has. Чому has? Тому що в нас the house, house – це він. Допоміжне дієслово в нас є, been у нас є і finished у нас є. Правильне дієслово, тому з id ом. Ну далі past perfect, теж все досить передбачувано. Замість have і has буде had, тому що це past. І далі знову been, і далі знову наша вилка, або дієслово з it, або третя колонка. Ну і той самий приклад візьмемо: the house had already been built, або просто had been built. І далі by the end of the year, або of the decade. До кінця десятиліття будинок було збудовано. І ось допоміжне дієслово, і ось been, і ось у нас built. Past Perfect у пасиві показує абсолютно все те саме, що і в активі. Себто дія в минулому, яка до якогось часу закінчилася і почалася якась інша дія. Ну і логічно, що наступний у нас має бути Future Perfect. Тут схема трошки складніше вже буде. Тут у нас буде will, далі буде have, далі буде been, а вже після been ми маємо нашу розвилку або дієслово з it, або V три. The house will have been built. Таке не часто буде зустрічатися, але тим не менше треба знати, що таке може бути. Ну от, будинок закінчать будувати або побудують до кінця жовтня. The house will have been built by the end of October. І ось у нас will, і ось have been.
І ось built. Ну і очікувано, що далі буде Future Perfect in the Past або Future Perfect from the Past. Ну і тут буде практично те саме, що і в звичайному майбутньому часі, різниця тільки з допоміжним дієсловом. Тут ми маємо would, а так все решта буде абсолютно те саме. Знову буде have been і далі нібито основне дієслово, в залежності від того, регулярне воно чи ні. Ну і візьмемо знову наш приклад. He said. Він сказав, що будинок буде побудовано до кінця жовтня. The house would have been built. І далі by the end of October. Ось такі перфекти, чотири перфекта. І тепер в нас залишається ще одна група часів, досить екзотична. Це Perfect Continuous Tenses. І тут у нас вже буде схожа історія з тим, що було в Continuous. В нас буде Present Perfect Continuous have або has, далі been і далі being з'явиться. І далі вже після being буде третя колонка таблиці або дієслово з ed. Ну і це час екзотичний, тому що been, being ми таке вряд чи десь зустрінемо. Ну, теоретично, знову ж таки, воно існує, але на практиці цього майже ніде не видно. Те саме стосується Past Perfect Continuous. Формально воно існує. Фактично, це дуже велика екзотика. Утворюється воно майже так само. Різниця тільки з допоміжним дієсловом. І знову ми маємо had been being. І я не буду наводити вже приклади, тому що це настільки штучно, що досить трудно винайти якийсь приклад із реального життя. Англійська мова тим і прекрасна, що тут, в принципі, можна вживати все. І можна навіть порушувати правила. Але треба розуміти, для чого і як саме це робити. Далі в нас буде Future Perfect Continuous, ще одна дивина, себто довершений, продовжений час у майбутньому, та ще й пасивний. Ну і тут же буде Future in the Past. Ну і, звичайно, це ще більша екзотика. Тут ми маємо will, а тут ми матимемо would. Далі все те саме. Have been, being. Ну і далі або третя колонка, або дієслово з ed. І ось це, в принципі, всі часи, які в англійській мові існують. шістнадцять часів, можна порахувати собі. чотири simple, потім чотири continuous, з яких два екзотичні, потім чотири perfect, і потім perfect continuous, теж чотири, які теж екзотичні. І по великому рахунку тут можна було би закрити тему. Але є ще один момент, є ще одна цікава особливість Passive Voice, ну як в принципі і Active теж. Це не лише часи дієслів, як такі граматичні часи, tenses, оці як ми їх знаємо. Це також форми дієслова. І ці форми дієслова теж треба знати, тому що вони вживаються з модальними дієсловами, вони вживаються в умовах і не тільки, іноді просто також у зворотах, і де тільки їх немає. Їх називають verbal forms або просто verbals. І тут ми маємо справу в першу чергу з інфінітивом, з дієприслівниками і з герундієм. І перше це буде infinitive, passive infinitive, simple. Простий інфінітив, пасивний. Як він утворюється? Ми маємо be, і далі ми будемо мати або it, або третя колонка. Ну, от, приміром, таке: The house can be built. Ось ця штука, це і є пасивний інфінітив. Ось модальне дієслово, ось модальний can, і ось після нього інфінітив. Далі інфінітив також може бути перфектним. І в такому разі ми маємо have. Has тут не буде, тому що це інфінітив, це неозначена форма дієслова. Далі буде been, і далі буде або the it, або третя колонка таблиці. І те саме речення можна сказати так. The house must have been built, could have been built, ну, приміром, three years ago. Можливо, будинок було побудовано три роки тому. Не факт, але можливо. Could модальний, і ось після нього у нас перфектний інфінітив. Have been і третя колонка таблиці. Інфінітив також може бути ще продовженим, але добра новина в тім, що продовжений інфінітив, continuous infinitive, не має пасиву. Це не може не тішити. Наступне це герундій, і він теж може бути перфектний і може бути простий. Якщо простий, він виглядає ось так: being плюс або, знову ж таки, the it, або третя колонка. Ну, от, скажімо таке, this house waits, і далі for being robbed. Цей будинок просто очікує, щоб його пограбували. Ну, себто двері відкриті, якось все так не охороняється і так далі. Це досить така забориста вже граматика, але тим не менше, ось наш герундій пасивний. Нам потрібно being, і нам потрібна третя форма, або дієслово з it, rob – правильне дієслово, тому буде it. Ну, е, ясне діло, що просто так герундій в речення не поставити. Модальні дієслова з ним не вживаються, тому е, зазвичай з ним вживаються звичайні дієслова. Треба таке придумати, щоб після нього можна було саме герундій е, вживати, а не щось друге. Ну, от, щось таке речення, приблизно так. Ну і ясно, що герундій може бути ще перфектним.
І тоді в нас буде having been. І все те саме. Ну і приклад з цим теж ще треба придумати щось таке. They couldn't come. І далі without. І далі наш перфектний герундій. Це досить рідкісна конструкція. Without having been invited. Тобто вони не могли прийти, не будучи запрошеними до того, тобто попередньо. І в нас іще існує одна річ, яка теж може бути пасивною. Само собою, там, де герундій, там, де інфінітив, там може бути ще participle. Ну, participle зазвичай пасивним є один, це так званий participle другий, або past participle, і ми його сто раз бачили. Це, власне, і є третя колонка таблиці неправильних дієслів. Ось таким чином або таким чином. Воно може бути самостійною частиною мови, хто би міг подумати. Broken into pieces, the machine didn't work. Будучи розламаною на шматки, тут я зробила participle у звороті. Воно може бути і без звороту, але я не можу зараз придумати нічого такого е, більш-менш зрозумілого. Ну, ось так воно працює. Нагадує наші дієприкметники і дієприслівники. Ще в природі існує participle перший, або present participle так званий. І він теж має пасив. Він фактично дублює participle другий в цій ролі, але тим не менше існує being, і далі в нас буде або the it, або третя колонка. Тобто фактично це being плюс past participle. Ну, от таке being asked, he had no answer. Себто, коли його питали, в нього не було відповіді. Або коли йому задали питання, в нього не було відповіді. І ось наш participle. Останнє, що може бути пасивним, це perfect participle. І таке ми вже бачили. Коли в нас були perfect continuous passive, у нас буде having, далі been, і далі або третя колонка, або дієслово з ed на кінці. Ну, дієслово це вже умовно. Ну і практично те саме тут буде having been invited, he could come to the party. Будучи запрошеним, він міг прийти на вечірку. Ось така цікава конструкція. І оце нарешті все. Себто ми маємо досить солідний арсенал, чого тільки немає, і часи, і форми дієслова безособові, все що завгодно. Нагадую, що це друга частина. Перша за посиланням в описі відео. Скріншот також за посиланням в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на канал.